Якщо ти хоч раз мріяв або мріяла почати день із таро та дізнатись, що чекає попереду, ось найпростіший трикартковий розклад, який я обожнюю та використовую щодня. Три карти на день допоможуть відчути свій стан, побачити головний урок та отримати пораду, навіть якщо ти зовсім новачок у таро. Це не потребує досвіду чи складних знань, тільки твоє бажання чути свій внутрішній світ. Сьогодні я покажу, як зробити цей розклад швидко та з користю, щоб зранку отримати чіткий дороговказ від карт. Усього три кроки, і ти побачиш, як карти розкривають енергію дня, підказують, що варто підтримати, а від чого краще триматись подалі. Зараз я покроково опишу кожну позицію в нашому трикартковому розкладі на кожен день. Перша карта – це сьогоднішня енергія. Ця карта показує основний настрій та емоційну атмосферу дня. Тут ти можеш побачити, чи день принесе активність, спокій, натхнення чи потребу відновитись. Це як прогноз погоди, але для твого внутрішнього стану. Якщо ти тільки починаєш, зверни увагу на відтінки, символи та відчуття, які викликає зображення. Твоє відчуття тут важливіше за зазубрені значення. Друга карта – виклик або урок. Ця карта відкриває тему, яка потребує твоєї уваги сьогодні. Можливо, це буде ситуація, яку ти маєш прийняти, або питання, яке варто вирішити. Іноді ця позиція показує те, що може трохи стримувати, але в цьому є прихований подарунок – можливість зростання. Дивися на карту як на вчителя, який не карає, а допомагає побачити нові сторони себе. Третя карта – порада або дар. Остання карта – це твій орієнтир і підтримка на день. Це може бути дія, на яку варто наважитись, або нагадування про те, що ти вже маєш усе потрібне, щоб упоратися. Тут часто відкривається щось приємне, навіть якщо попередні карти здавалися складними. Це позиція, яка підсилює та дає відчуття внутрішнього ресурсу. Тепер я разом з вами переверну ці карти та розберу маленький приклад. Сьогоднішня енергія – карта «Сім мечів». Ця карта показує, що день може прийти у відчутті, ніби треба бути уважним та гнучким. Ти можеш помітити, що не всі відкривають справжні наміри, або ти сам-сама шукаєш тихий спосіб діяти без зайвого шуму. Це про обережність і внутрішнє чуття, яке підказує кому і що варто розповідати сьогодні. Виклик або урок – карта «Двійка чаш». Тема дня пов'язана з гармонією у стосунках. Може з'явитися шанс відновити взаємність або знайти спільну мову з важливою для тебе особою. Виклик у тому, щоб не загубити власний центр у бажанні догодити іншому. Це про здоровий обмін – не тільки брати, а й давати і відчувати рівновагу.
Третя карта – порада або дар, карта 10 чаш. Ця карта – символ внутрішнього тепла, емоційної повноти і радості. Порада проста, але важлива. Шукай опору у тих, хто тебе підтримує. Згадай про речі, які вже роблять тебе щасливим, щасливою зараз. Навіть якщо день почнеться з дрібних турбот, він може завершитися у відчутті вдячності за свій маленький всесвіт. Спробуй зробити цей розклад завтра зранку і подивись, які три карти вийдуть у тебе. Запиши їх, відчуй, що вони про тебе кажуть саме у цей момент, і обов'язково поділися у коментарях. Мені цікаво, що вийде у кожного. Якщо ти хочеш ще простих і зрозумілих розкладів для початку, підпишись на канал. Я готую багато нових відео, які допоможуть тобі читати карти впевнено і з натхненням навіть без багаторічного досвіду. Не пропусти, буде цікаво!